Українська наша мова, мова спілкування, перша пісня колискова, сонячне світання, слава наша і звитяга від козацької доби, тож шануймо і плекаймо рідну мову назавжди.
Українська наша мова, солов'їна кольорова, що в дитинстві я почула від матусі колискові. Ненько лагідно співала про котика, дрімотий сон, спить дрімота біля плота і ходить сон біля вікон.
Рідна мова моя, дзвінкий спів солов'я і розкішна червона калина, в ній є чумацький шлях, і козацькі бої, і потоки Дніпра беззупинні, і поля, що багаті врожаєм сповна, і моря чорного хвиля неспинна, і ласкава, і ніжна, і затишна вона, як бабусі біленька хатинка.
Що значить для людини рідна мова? Це квітка з надр священної землі. Це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі. Як можна не любити свою мову? Не кане із роками в небуття, та найдорожче в світі перше слово, з яким пройдеш ти крізь усе життя. І як одна в людини батьківщина, де родове зернятко проросло, так рідна мова лиш одна єдина, хоч скільки б мов у світі не було.
Моя держава – Україна, її мова солов'їна, гарна, ніжна і барвиста, ніби осінь золотиста.
Українська рідна мова, мова моєї країни, мова родинного слова, роду, сім'ї, України.
Рідна мова, мова моя рідна барвінкова, пісня щастя, радості й буття, мамина найперша колискова, з року в рік лунаєш крізь життя. Моя рідна українська мова, вільна, повна ніжності й краси, славну пісню рідного народу у серця замріяні неси. Мова моя, відданість ти маєш, твоя пісня – порух наших мрій, нам серця любов'ю зігріваєш, теплотою і вірою надій.
Наша українська мова, найрідніше серцю слово, наймиліше повсякчас, радістю зігріє нас.